Привіт, дорогий зритель! Сьогодні будемо перевіряти твої очки. В коментарях напишеш, що ти побачив. Давай, перший уровень. Що я показую? Другий уровень. Що я показую? Третій уровень. Четвертий уровень. Що я, що я показую тепер? Тепер. А тепер? Дякую тобі за увагу. Артикул на цю дошечку ставлю в описі. Котик, ти таку дошечку можеш купити в Аврорі всього за сто п'ятдесят гривень. І вона дуже гарно працює. Вона дуже прикольна взагалі така. І гарно малює, дуже прям. Але треба її чистити, щоб пор не було. Зараз включу вам приятний колір. Ні. Такий.